Вітаю! При побудові умови в структурі розгалуження ми з вами використовували простий логічний вираз. Нагадаю, що простий логічний вираз – це два арифметичні вирази, які з'єднані між собою символом відношення. Ось оці символи, які записані мовою програмування, і приклади логічних виразів, які записані мовою програмування. І результат перевірки даного логічного виразу. Для того, щоб розв'язати більш складні задачі, використовуються складені логічні вирази. Що таке складений логічний вираз? Це прості логічні вирази, до яких застосовані логічні операції AND, OR і NOT. Тобто це операція і, або чи операція ні. Причому операція AND і OR – це бінарні операції, вони застосовуються до двох. Операція NOT – це унарна логічна операція, вона застосовується до одного логічного виразу. Давайте спочатку розберемося, що це за такі логічні вирази, і розв'яжемо задачу. Нехай у нас є логічний вираз А, він може бути правда або брехня, і нехай у нас є логічний вираз Б, він теж може бути правда або брехня. І перша логічна операція – це логічна операція AND, логічне І. Як ви бачите, логічна операція AND, вона істина буде тільки тоді, коли логічна операція А і логічна операція Б будуть правдиві. В іншому випадку це буде брехня, тобто false, коли і А, і Б або чи А, чи Б будуть хибні. Наприклад, 5 більше 7. Давайте запишемо.
5 більше 7. 5 більше 7 – це false. Далі пишемо службове слово and, пропуск і 7 більше 5. 7 більше 5, а 7 більше 5 – це true. Давайте використаємо табличку і подивимося. False and true. Дивимося, це у нас другий рядок. False, true, значить A and B у нас теж буде false. Тобто складена логічна операція ось ця буде false. Брехня. Наступна логічна операція – це у нас логічна операція OR. Логічне або. За допомогою цієї логічної операції ви могли записувати сукупності нерівностей. Давайте розглянемо приклад. Х менше нуля, пропуск, О, пропуск, х більше 3. Х більше 3. І тепер давайте візьмемо значення х, яке дорівнює 5. 5 менше нуля – це false. 5 більше 3 – це true. False or true. Дивимося, false or true – це в нас другий рядочок. І A or B – це теж у нас буде true, тобто буде істина. Тобто число 5, воно попадає в проміжок, і тому вся логічна операція, вона буде істина. І третя логічна операція, вона у нас являється унарна. Наприклад, not 5 більше 3. 5 більше 3. Так, це у нас true. Тобто У нас наша логічна операція true, це у нас рядок 3 або рядок 4, і not true це у нас false. Тобто дивимося not A, рядок 3 або рядок 4, це у нас буде false. Тобто результат перевірки цієї умови у нас буде брехня. Для того, щоб було зрозуміло, як же у нас застосовуються ці складені логічні операції, давайте розв'яжемо задачу на існування трикутника. Ви всі знаєте, що трикутник може існувати тоді, коли виконується наступна умова, що сума довжини двох сторін повинна бути більша, ніж довжина третьої сторони. Давайте підпишемо сторони, нехай це буде сторона А, нехай це буде сторона Б, а нехай це буде сторона С. Так от, для того, щоб трикутник існував, А плюс Б повинно бути більше, ніж С. Давайте це запишемо. А плюс Б більше за С. І А плюс С повинно бути більше за Б. І Б плюс С повинно бути більше за А. Коли виконується і перша нерівність, і друга нерівність, і третя нерівність, тільки тоді трикутник буде існувати. В іншому випадку такий трикутник не можна буде побудувати. Тобто в нас А плюс Б більше С – це перша проста умова. А плюс С більше Б – це друга проста умова. І Б плюс С більше А – це третя проста умова. Тобто ми маємо три прості умови, які ми повинні перевірити і поєднати. У нас є пріоритет логічних операцій. З яким пріоритетом вони виконуються? Перший найвищий пріоритет – це у логічної операції NOT. 1 – це у нас NOT. Другий пріоритет у нас у логічній операції AND. І третій пріоритет має операція OR. Якщо ж у нас логічні операції однакові, то вони виконуються зліва направо по черзі. Тепер давайте поєднаємо ось оці наші прості логічні умови в одну складену логічну умову. І як це буде виглядати мовою програмування.
А плюс Б більше за С, пропуск, and, пропуск, А плюс С більше за Б, пропуск, and, пропуск, Б плюс С більше за А. Ось ми маємо складену логічну умову. І коли ця складена логічна умова буде істинна, тільки тоді можна буде побудувати трикутник. Тут ми маємо дві логічні операції AND, вони будуть виконуватися зліва направо. Тобто спочатку буде виконуватися оця перша логічна операція, потім виконається друга проста логічна операція, потім вони порівняються між собою, потім виконається третя проста логічна операція, це в нас буде четверта позиція, і тільки потім вони в нас порівняються, це в нас буде п'ята операція. Ось такий у нас буде порядок виконання дій. А тепер давайте напишемо програму. Для програми потрібно ввести довжини трьох сторін трикутника і порівняти їх. Так як у нас сторони трикутника можуть бути будь-якими числами, ми будемо перетворювати символи, які вводяться з клавіатури, командою float. Float в дужках input і в дужках відкриваємо лапки і пишемо «Введи першу сторону трикутника». Скопіюємо цю команду і вставимо її. Замінимо другу і змінну B. І вставимо ще раз. І замінимо змінну C. І слово третю.
Тепер, коли ми маємо в оперативній пам'яті довжини трьох сторін трикутника, ми можемо перевірити, чи існує такий трикутник. Прописуємо з нового рядочка службове слово if, пропуск. І тепер пишемо ось це складену умову, яку ми з вами тут прописали. Ставили в кінці двокрапку, переходимо на новий рядочок і прописуємо команди гілки true. Тобто, якщо оця складена умова буде істинна, то ми виводимо повідомлення, що трикутник з такими сторонами можна побудувати. Пишемо print, відкриваємо дужки, відкриваємо лапки і пишемо трикутник існує. Повертаємося в ліву позицію, пишемо службове слово else, ставимо двокрапку і прописуємо гілку false. В іншому випадку трикутник з такими сторонами не існує. Пишемо print, в дужках лапки, трикутник не існує. Тепер давайте запустимо програму і подивимося, що ми маємо. Введи першу сторону трикутника 3, Enter. Друга сторона 4, Enter, третя сторона 5. Enter. Трикутник існує. Давайте введемо інші сторони трикутника. Введи першу сторону трикутника 1, Enter. Введи другу сторону трикутника 2, Enter. Введи третю сторону трикутника 10, Enter. Трикутник з такими сторонами не існує. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.